Розпочалася гра наступна матч дивізіону. Зайцев, ближній. Шевченко випередив адресата Литвиненка, м'яч у ФК Легіон. Астахов. Здорово! Ну, Валентина Шевченко за межі поля і знову на користь ФК Легіон. Простріл з кута поля, Плужник. Роман Халімовський накриває м'яча. Яка передача до карної зони Красножон? Скиценко продовжує флангом, партнер прострілює. Вину вкидає. Головою по м'ячу Залавський точно, Кришталь не зберіг і 3-1 тут у Легіона на третього розігра. Бокової лінії. Через довгий пас. Астахов, прийом Артур. Лише голкіпер міг завадити. Артур Астахов наздоганяє на фланзі. Його передача низом. Олексій Година зберіг, підхопив Кузьменко. Виконувати цей штрафний. Година пробиває. Халімовський. Не дає змогу добивати. Зараз Плужника 1 на 1. Залавський я виборов. І тут уже з лівої він забиває його. 1-0. Київ повів на 19-й хвилині. Петренко. Кузьменко. Плужник. Плужник. Не забиває. Вадим Скиценко. Вадим. Година. Година, Година віддає Артур Астахов. Плужник. Плужник не доставив партнеру Кришталь. Шикарний ривок Кришталя лівим флангом. Вихід на голкіпера. Передача. Кравець. Залавський зараз розводить руками, рахуючи те, що поштовх, такий собі поштовх суперника. Бокової дуже невдало у ноги супернику. Непогано зараз Астахов. Астахов відіграв голкіпера. Плужник підтримує цю атаку.
До того пов'язувати з тим, що цього ж туру ФК Київ зіграє два матчі. Перший з них, так, на який, я думаю, Кеп розраховує і команду на це налаштовує, безумовно. Але зараз суперники зрівнюють. Прямо зараз і прямо тут суперники зрівнюють. Сьома хвилина по перерві і цією сьомою хвилиною другого тайму датований перший гол ФК Легіон. ФК Легіон робить рахунок 1-1. Тут, звичайно, конкуренція просто є запеклою. Здавалося б, є команди в бронзовому дивізіоні. Підхоплює 19-й номер Легіона. Кузьменко Григорій. Григорій змістився до правої бровки і пробив. Година. Центром Артур Астахов. На випередження Литвиненко. Тут же на Залавського небезпечно може бути. Ось так між голкіпером і поперечною міг м'яч. Ще момент. І Красножон уже знову поперечина. Петренко. Віддає. Довір. Через довгий пас Київ перехоплює. Бачимо, наскільки активно ФК Київ намагається дотиснути. Скиценко. Красножон. Красножон, Красножон. Знаходить партнера по команді. Сам перед того, якому не адресував м'яча Плужник. Одна заміна тим часом відбулася у Легіона. Вийшов Будніков. Зараз його зоною прорухався Вадим Скиценко. Залавський. Ще атака від киян. Петренко, гострий кут. Олексій Астахов грає. Поля. Не від голкіпера, а від Кепа Валентина Шевченка. Б'є Красножон, значно вище гри. ФК Київ уже задіював п'ятого. Зараз випад від Легіона, і Скиценко повернувся до власних володінь. Він наразі вже захищає ворота. Скиценко забрав, і він на Залавського. Петренко. Петренко віддає, Плужник підкат. Хороша зараз, напевно, цей підкат Плужника максимально дезорієнтував гравця атакуючої команди. Від якого м'яч просто вийшов за межі поля. Але тим не менше зараз поміж ніг летить м'яч Матвію Плужнику. Іван Петренко робить рахунок 2-1. 19-та хвилина по перерві. Все-таки витискає ФК Київ свій другий гол. Із п'ятим Легіон. Астахов. Летить м'яч. Форсує. Штрафний. Одна із останніх можливостей для Легіона вибороти залікові бали в цьому матчі. Плужник знову над поперечиною. Роман Халімовський вкидатиме. Халімовський.